Добрий день, на продаж Mitsubishi ASX. Це офіційний український автомобіль, куплений офіційного дилера, має історію обслуговування, не битий, не фарбований, в максимальній комплектації. Тут є панорама, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, безключовий доступ, шкіра з перфорацією. Тут гарна музика Rockford із сабвуфером, ззаду парктроніки. Автомобіль випущений в 2010 році, куплений в салоні в 2011. Ми підібрали його в 2021 році для нашого клієнта. Зараз ми підібрали клієнту інший автомобіль, тому цей продаємо. В цілому автомобіль в гарному стані, як косметично, так і технічно. Покажу, як він виглядає ззовні, і розкажу про нього детальніше. Фари в гарному стані, туманки в гарному стані, решітка, передня частина також без зауважень. По капоту є дрібні сколи, але автомобіль їздив, не новий, тому сліди експлуатації є. Лобове скло без тріщин, ACG, гума Hankook, гальма не так давно мінялися. Є безключовий доступ, є складання дзеркал, таке от скло на даху. Там є шторка, вона відчиняється, зачиняється, натискаєте на кнопочку, вона заїжджає. Якщо вам забагато сонця, то просто закрили її і все. Давайте зробимо заміри фарби. Покажу, що він дійсно не фарбований. Крила тут пластикові, як у BMW X5, F15 або X6. Розумієте, да? Наскільки класний автомобіль. Так, тут метал, тут уже далі скло. Ну і відповідно скло йде до кінця. В чому плюс, не буде у вас тут ніколи ні сколів, ні ржавчини, тому що скло не ржавіє. Також покажу в проємах. Тут теж нічого не фарбовано.
Трішки незручно ставить. То я був криво поставив автомобіль, що показав. Такі от накладочки є оригінальні. ASX, типу карбон, алюміній. Красивий вигляд мають і немає подряпин. Салон в гарному стані. Сторонніх запахів немає. Шкіра в гарному стані. Така от красива стрічка. Тут перфорація. Скло над головою. Продовжимо заміри. Тут також алюмінієві накладочки. Також нічого не фарбовано. Заднє сидіння без зауважень. Тут є такий підлокітник, підстаканник, також він складається, якщо вам треба щось перевести більш довге. І сидіння міняють свій кут нахилу, залежно від того, чи хочете ви зробити більше багажник, чи ні. Або так розкладаєте для більш комфортної посадки. Йдемо далі. Давайте заглянемо багажник. Тут ззаду є парктроніки. Тут наш сабвуфер. Все м'якеньке, оздоблено м'яким матеріалом. Тут повноцінна запаска. До речі, її ніхто ні разу так і не використовував за весь цей час. Видно, що вона нова. Інструменти. Сидіння складаються і утворюють рівну підлогу. Продовжимо заміри фарби. Ну і відповідно це крило теж пластикове. Отже, як бачите, фарбованих елементів тут немає зовсім. І це є великий плюс. Також покажу вам проєми з цього боку, дверні карти, стан сидінь ззаду. Таке враження, ніби тут взагалі ніхто ніколи не сидів.
Є складання дзеркал. Сидіння водія має електрорегулювання, кнопочка з парктроніками. Давайте заглянемо під капот. Під капотом у нас все сухо. Як бачите, ніхто нічого не мив, тому тут є пил, який тут має бути. Гайки не кручені, капот не знімався. Аналогічно тут. Те, що тут болти не фарбовані, так має бути з заводу. Кріплення на фарах цілі, не паяні. Це для сигналізації. Аналогічно цілі кріплення з цього боку. І аналогічна історія з гвинтами і гайками з цього боку. Недавно, схоже, міняли акумулятор. І запрошую вас в салон. Тут, до речі, така от є також бірочка з VIN-кодом. Тут є номер двигуна, колір фарби. Давайте сядемо на місце водія. 139 тисяч пробігу. Кнопочка старт-стоп. У нас є клімат, підігрів сидінь. Тут також є Bluetooth. Такий от у нас реєстратор інтегрований в дзеркало. Тут є Wi-Fi, такий от модуль стоїть попереду. Панорама працює. Вона зроблена з такого міцного матеріалу, тому сонце через неї взагалі не буде проходити. Це не так, як часто буває, що там сіточка і все рівно в голову пече. Там є підсвіточки зверху, щоб вам було красиво вночі. Ну і відповідно відкриємо її назад. Датчики світла, датчик дощу, пелюстки перемикання швидкостей, модуль для телефону, круїз. І шайба, де ви можете вибирати режим їзди на передньому приводі, на повному приводі або зробити блокування. Навіть коли ви йдете в передньому приводі і колеса починають пробуксовувати, то автоматично вмикається повний привід. Тут у нас сервісна книжка і папери по історії по обслуговуванню. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся.